У сьогоднішній програмі будемо говорити про безоплатну вторинну правову допомогу, що вона собою являє, хто і де може її отримати. Про все це розкажуть наші гості: директор регіонального центру надання безоплатної вторинної правової допомоги в Запорізькій області Павло Наливайко та адвокат Руслан Балковий. Вітаю вас, шановні.
Вітаємо.
Доброго дня.
Павло Івановичу, запитання до вас. Що являє собою безоплатна вторинна правова допомога і хто може її отримати?
Конституцією України статтею 59 зазначено, що кожен має право на правову допомогу. Законом України про надання правової допомоги визначено, що безоплатна правова допомога – це вид державної гарантії, яка надається певним категоріям осіб за рахунок коштів держави. Якщо ми будемо визначати то ті категорії осіб, яким надається безоплатна вторинна правова допомога і що вона собою представляє, то можна визначити, що безоплатна вторинна правова допомога – це вид державної гарантії, який полягає у наданні правової допомоги шляхом забезпечення доступу осіб до правосуддя через надання правової допомоги через адвокатів, які здійснюють наступні заходи, а саме представляють інтереси осіб в суді, складають документи процесуального характеру, а також можуть представляти інтереси осіб, якщо їх права порушені не тільки в суді, і в державних органах, в інших організаціях. На теперішній час хотілося б відмітити, що для надання безоплатної вторинної правової допомоги діють і функціонують 4 місцеві центри і регіональний центр. Регіональний центр надає безоплатну вторинну правову допомогу виключно у кримінальних справах, а місцеві центри надають безоплатну вторинну правову допомогу в цивільних і адміністративних справах. Якщо ми кажемо про місцеві центри, це в основному громадяни, які мають доход нижче прожиткового мінімуму, це інваліди, якщо мають такий статус, якщо виплати, пов'язані з інвалідністю, не перевищують двох мінімальних розмірів, це 2280 гривень. Це категорії осіб, а саме діти, позбавлені батьківського піклування, є діти, відповідно на яких, можливо, там здійснилося або, можливо, буде здійснювати насильство у сім'ї, якщо їх права порушені, вони мають право на таку допомогу. Також сюди віднесені особи, якщо вони недієздатні, та інші категорії осіб, які перераховані в законодавстві. Ну, на теперішній час ми також своїми зусиллями за допомогою адвокатів Надаємо допомогу внутрішньо переміщеним особам та учасникам бойових дій. Чому ми вважаємо, що це необхідно? Тому що, на жаль, нинішнє законодавство як суб'єктів на цю допомогу, на такий вид допомоги законодавець не визначив. І в Верховній Раді з вересня місяця знаходиться законопроект 3044, який очікує свого прийняття для того, щоб і ці категорії осіб були визначені в законом, і ми в повному обсязі могли надавати їм правову допомогу.
А які документи необхідно надати громадянам у разі звернення щодо отримання безоплатної вторинної правової допомоги?
Ну, якщо ми кажемо, якщо це інваліди, учасники бойових дій, якщо це діти-сироти, позбавлені батьківського піклування або їх представники, їм необхідно подати документи, які посвідчують їх статус. А якщо це малозабезпечені особи, треба мати з собою паспорт, довідку, яка підтверджує склад сім'ї і місце проживання, і довідку про доходи кожного з членів сім'ї. Ці документи необхідні для того, щоб визначити, чи підпадає під дію закону щодо надання безоплатної вторинної правової допомоги така людина для отримання такого виду державної гарантії. Хотів би сказати, що для того, щоб з'ясувати, які документи необхідно і яким чином їх отримати, копії ми зробимо у нашому центрі на місці, якщо людина прийде з паспортом і вона не може десь там скопіювати ці документи, ми самі надамо такі послуги. А за номером телефону, якщо нам зателефонувати, якщо через веб-сайт наш, якщо через електронну пошту ви звернетесь з таким запитанням, ми повністю дамо вам відповідь, якою форму повинен бути документ і де, яким чином його отримати для надання такої допомоги. А також в присутності наших спеціалістів, спеціалісти допоможуть скласти відповідну заяву, з'ясувати, чи права порушені, чи потребує така безоплатна вторинна допомога людині. Після того заповнюються там відповідні документи. Є у працівників наших 10 днів для розгляду цього питання або призначення адвоката, або відмові, якщо людина не відповідає критеріям, визначеним в законі.
А окрім того, що людина не відповідає критеріям, визначеним у законі, в яких іще випадках їй можуть відмовити?
Якщо відсутні проблеми, пов'язані з порушенням прав людини. Чому? Тому що вони насправді відсутні ці проблеми. Деякі люди звертаються з питаннями, які неможливо вирішити в процесуальному плані, або якщо всі важелі чинного законодавства в Україні вже випробувані і прийнято рішення, остаточна відповідь про те, що права цієї людини не порушені, тому також працівники центру розглядають ці матеріали і роблять висновок, чи Людина потребує такої допомоги. Ви розумієте, правова допомога, вона не безплатна. Це дуже великі кошти вкладає держава в надання такої допомоги шляхом звернення до суду, оплати праці адвоката, участі у судовому засіданні судді, помічника і всього іншого. Тому вона безкоштовна для людини, але не безкоштовна для інших людей нашого суспільства. За рахунок їх податків утримується така можливість надавати безоплатну правову допомогу.
Центри надання безоплатної вторинної правової допомоги працюють менше року. Скільки людей зверталися до вас за цей час?
Угу. Хотілося б сказати, що за 2015 рік у кримінальних справах ми видали більше 2000 доручень у разі або затримання особи, або здійснення захисту за призначенням, або якщо звернулася до нас засуджена особа, яка перебуває в місцях позбавлення волі і вона вважає, що її права порушені, ми призначаємо в таких випадках адвоката. Або якщо прокурор, слідчий суддя або суддя визначає, що існує певна категорія справ, яка не може розглядатись без адвоката, або якщо людина, яка вважається, що вона переступила закон у ході судового засідання, заявляє, що їй потрібна така вторинна правова допомога або адвокат за рахунок держави. Чому? Тому що вона самостійно не може оплачувати послуги приватного адвоката. От у цьому випадку в кримінальному процесі ми призначаємо адвокатів. Що ж стосується центрів місцевих, які надають безоплатну вторинну правову допомогу у цивільних адміністративних справах, то до центрів звернулося за півроку їх роботи приблизно 2100 осіб. Із 2100 осіб 608 особам було прийнято рішення про надання такої допомоги і призначення адвоката шляхом видачі доручень. А звернулося з заявою про надання такої допомоги 757 осіб. Тобто тільки 150 особам було відмовлено в наданні такої допомоги. Це пов'язано з тим, що або вони не є суб'єктами для отримання такої допомоги, або їх права не порушені і немає підстав призначати адвоката для захисту їх прав.
А з якими питаннями найчастіше звертаються громадяни до центрів надання безоплатної вторинної правової допомоги?
Я хотів би сказати ще перед тим, як відповісти на питання щодо які там питання існують, хотів би відповісти, що за певний період За півроку звернулися 56 осіб, які є переселенцями, мають статус, які перемістились з тимчасово окупованих територій, з зони АТО, з Криму. І тільки 22 учасника АТО, ну, які потребували вторинної правової допомоги. Це дуже невелика кількість людей. Я ще раз наголошую на тому, що законодавцю, а саме парламентарям, необхідно все ж таки знайти політичної згоди і прийняти цей закон, який надасть, розширить коло суб'єктів надання правової допомоги. Це не тільки будуть відноситись особи, у яких мінімальна заробітна плата, а там розмір мінімальної заробітної плати збільшується у два рази, тобто десь 2450 гривень, якщо менше, то людина буде підпадати під таке право. Це учасники антитерористичної операції в повному обсязі, незалежно від того, в якому напрямку там їх права були порушені. Учасники АТО, у яких не визначено статус, що вони учасники до моменту визначення цього статусу, бо ми ж знаємо, що в деяких питаннях затягується розгляд справи про надання статусу учасника бойових дій, а також і особам-переселенцям, які не є на теперішній час суб'єктами цього закону. Також інвалідам і учасникам бойових дій, відповідно до закону, згідно законопроекту, повинна надаватися безоплатна вторинна правова допомога не тільки в частині встановлення їх статусу інвалідності, учасника соціальних пільг отримання, а і в повному обсязі, незалежно від того, яким чином порушені її права були. Так от, які категорії питань найбільше актуальні? Ну, більше всього, десь 30% це соціальне забезпечення, люди звертаються, спадкове право, сімейне право також десь 30%, якщо там розлучення йде, поділ майна, захист, з ким там повинна перебувати дитина, яким чином здійснити розірвання шлюбу, якщо, припустимо, відсутні діти, чи треба звертатися в такому випадку до суду, або можна вирішити це питання в іншому порядку. З адміністративного права 53 особи звернулося, порушення трудових прав людей звернулося 139 осіб. Ну, медичного права і десь відсотків 14 – це питання, пов'язані з землею. Договірне право, житлове право цікавить людей. І виконання судових рішень не дуже великий відсоток, але існує, люди звертаються з цього питання, існує певні проблеми.
Про конкретні справи, мабуть, запитаємо у Руслана Леонідовича.
Я перед тим, як передати слово Руслану Леонідовичу, хочу подякувати усіх адвокатів, які співпрацюють з системою надання безоплатної вторинної правової допомоги.
І хотів би сказати, що є позитивний досвід вирішення питань. От, припустимо, в Токмацькому районі, в місті Токмаки, звернувся до Олександра Варениці, коли ми видали доручення на захист порушених прав людини. Тривалий час не вирішувалось питання виділення житла людині. Коли ми видали таке доручення, адвокат розглянув всі матеріали, документи, звернувся до міської ради, і це питання було вирішено ще на стадії досудового розгляду, і до суду ніхто не звертався. Таким чином не витрачались зайві кошти держави для з'ясування обставин, чому не виконуються законні права громадянина. І питання даного громадянина вирішено, йому було надано житло, яке там на протязі 15 років ніхто не бажав розглядати питання. Є питання, коли в місті Бердянську адвокат Дем'ян Омельченко в судовому порядку вирішив питання щодо неможливості притягнення до адміністративної відповідальності інваліда третьої групи, який, я так розумію, в сезон відпочинку надавав певні послуги відпочиваючим. Відповідно до нього були складені там два протоколи і направлені в суд для розгляду для притягнення до відповідальності адміністративної, але в суді було доведено, що підстав притягати до адміністративної відповідальності на теперішній час відсутні. І хотілося б мені передати Руслану Леонідовичу слово для того, щоб він поділився своїм власним досвідом, яким же чином діє така допомога і як допомагаємо людям.
Зрештою, на мою думку, прийняття закону про надання безоплатної вторинної правової допомоги – це великий крок у реалізації права на вільний доступ осіб до правосуддя та на належний захист своїх прав та інтересів. Зрештою, в нашому центрі є велика практика, позитивна практика як в цивільних справах, так і в кримінальних провадженнях. Досить часто правоохоронна система, вона ще досі реформується, вона є недосконалою, невірно кваліфікує дії осіб, які, зрештою, вчинили кримінальне правопорушення. Але я як захисник, я вважаю вправі сказати, що кожна особа, яка вчинила кримінальне правопорушення, вона повинна бути притягнута тільки за те, що вона дійсно вчинила. Це впливає і на строк покарання, і на вид покарання, і, звісно, інші наслідки, які це все тягнуть. В цивільних провадженнях я також приймаю участь, як вірно зазначив Павло Іванович, що не завжди ті особи, які звертаються з захистом своїх прав та інтересів, зрештою у них є порушення їхніх прав. І це відсоток певний є. Особа вважає, що В чомусь або державні органи, або той же сусід порушує права, але такого права порушено не було. Хотів би зазначити, що в центрі досить великий відсоток і виправдовувальних вироків в кримінальних провадженнях різного ступеня тяжкості, починаючи від середнього до особливо тяжких. Є практика в вбивствах, виправдовані вироки, в розбійних нападах. Тобто практика досить велика і вона досить сильна, на мою думку.
А я хотів би, Руслан Леонідович, запросити вас, щоб ви розповіли про свій позитивний досвід в конкретних справах. Розкажіть, будь ласка, я думаю, що слухачам буде цікаво. Якраз у вас, я знаю точно, є такі справи, де ви допомогли людям.
Так, є свіжа практика, звіт по якій я ще не подав до центру. Це Вільнянський район Запорізької області. Троє осіб вважали, що в них завівся в селі сельчанин, який, скажімо так, намагався склонити до статевих відносин неповнолітніх, і вночі вони вирушили до нього. Зрештою, вони хотіли розібратися і нанести тілесні ушкодження. Обставини, які не залежали від них, вони не змогли довести до кінця цей замисел. Самі ж нападники отримали тілесні ушкодження від потерпілого, і прокуратурою Вільнянського району було повідомлено про підозру цих осіб за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України. Це розбійний напад, вчинений за попередньою змовою осіб, в спосіб небезпечний для життя потерпілого. І в подальшому прокурор просив взяти під варту цих осіб. 11 лютого 2016 року слідчим суддею Вільнянського районного суду Запорізької області, по-перше, було відмовлено задоволення клопотання прокурора про взяття під варту. По-друге, в цьому випадку суддя послухав захисника і зазначив в своїй ухвалі, що складу розбійного нападу тут немає. Тут є склад інших кримінальних правопорушень, але вони за тяжістю відносяться до категорії середньої тяжкості злочинів, а розбійний напад, відповідно до частини 3 статті 187, відноситься до категорії особливо тяжких злочинів, за яке покарання передбачено у вигляді позбавлення волі до 12 років. З зали судових засідань підзахисні були випущені на домашній арешт. Я вважаю, що це є позитивним результатом і вважаю, що необхідно працювати надалі.
Будь ласка, наведіть ще приклад вашої роботи у цивільних справах.
В цивільних справах, наприклад, до центру звернувся інвалід, який бажав прийняти спадщину після померлої матері. В нього також був рідний брат, який не надавав йому оригінали документів, які підтверджують право власності їхньої матері на даний житловий будинок, що був об'єктом прийняття спадщини. Після чого я зробив відповідні запити до органів БТІ, нотаріату з метою встановлення повної картини та з'ясування, в чому полягає проблема прийняття спадщини. Згодом ми звернулися з позовом про визнання права власності однієї і другої Частини будинку, який за законом має належати моєму довірителю. Було проведено два судових засідання. За результатами позов було задоволено в повному обсязі, після чого було зареєстровано право власності на одну другу будинку, на який право належить за законом моєму клієнту. І тепер він є співвласником цього будинку разом із своїм братом.
Не можу не спитати, а чи завжди якісно працюють адвокати? Можливо, були на них скарги?
Я як захисник також вважаю, що як і захисник, і як особа, яка звертається, все ж таки ми є люди. І бувають скарги, пишуть люди на адвокатів, але так як я і зазначав, що особи вважають, що їхні права адвокат порушує. Якось не так, як він бажає, виконується робота. Про негативну або позитивну практику, я думаю, що скаже більше Павло Іванович, але хотів би зазначити, що адвокат є фахівцем в галузі права, який має відповідний досвід в відповідних категоріях справ. І інколи доводиться дуже детально пояснювати особі, що так, як вона хоче, закон не передбачає, що є якась золота середина. Але не всі люди це розуміють і згодом пишуть скарги на адвокатів.
Хотілося б сказати, для того, щоб запобігти якраз ось цих моментів щодо неякісного надання допомоги адвокатами, ну, попередньо існує конкурс щодо відбору для внесення в реєстр тих адвокатів, які бажають співпрацювати з центрами надання безоплатної вторинної правової допомоги. Таким чином, певна частина адвокатів вже відсіюється на першому етапі участі у конкурсі. Це по-перше. По-друге, з адвокатами проводиться постійна і системна робота щодо підвищення кваліфікації. Координаційним центром вивчається сама позитивна практика, яка тільки існує, узагальнюється, розробляються методичні рекомендації, брошури, проводяться тренінги адвокатів двічі на рік, вони трьохденні ці тренінги, де адвокати розглядають ті проблемні питання, які існують при виконанні своїх обов'язків захисту прав людини, не тільки в частині безоплатного надання вторинної правової допомоги, а і підвищення їх фахового рівня як адвоката. Ну і наступне питання. Кожну скаргу на дію адвоката розглядаємо ми, як регіональний центр, здійснюємо моніторинг діяльності адвокатів в частині, чи своєчасно адвокат зв'язався там зі своїм клієнтом, чи провів він всі відповідні процесуальні дії. Представники, начальник відділу з якості надання правової допомоги, постійно здійснює моніторинг, а саме приймає участь у судових засіданнях, де спостерігає, яким чином адвокат у судовому засіданні виконує ті завдання, які перед ним стоять. Також ми однозначно з людьми, якими адвокати надають безоплатну правову допомогу, здійснюємо моніторинг їх вражень про якість надання допомоги. Вони анонімно можуть звітувати, проводиться опитування їх, вони звітують, яку б вони оцінку надали тим діям, які виконував адвокат при захисті їх порушених прав. Ну і наступне питання. От у нас за прошлий рік є, так сказати, согласительна комісія, комісія качества. Всі адвокати, вони є членами Національної асоціації адвокатів України, відповідних рад. Так вони, адвокати, підпорядковуються виключно закону України про адвокатуру, і вони несуть відповідальність перед кваліфікаційно-дисциплінарними комісіями, куди може звернутися люба особа, незалежно, чи це клієнт адвоката, чи це інша особа, які стали відомі факти відносно діяльності адвоката, непрофесійної або іншої, вона може звернутися до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії. А ми, в свою чергу, можемо направити подання для комісії якості, яка існує при Раді адвокатів Запорізької області. Там беруться до уваги пояснення адвоката, наше подання, скарга самої людини, яка поскаржилася. Але я скажу, такий відсоток дуже невеликий. За прошлий рік ми направили туди тільки 3 подання по розгляду справ. На 3 подання наші жодного факту встановлення неправоправних дій адвокату або неякісного надання допомоги встановлено не було. Тим самим підтвердився фах і рівень адвокатів, які співпрацюють з нашою системою. Проблема полягає у тому, як сказав Руслан Леонідович, у тому, що адвокат може надати правову допомогу тільки у тому обсязі, який можливо. І адвокат не може гарантувати 100% виконання плану або побажань клієнта. Він може максимально приблизитись к цим побажанням, якщо насправді там були порушені права клієнта. Але гарантувати 100% це неможливо, тому що є і інша сторона, яка також має право на представництво своїх інтересів або самостійно, або іншою особою. І тільки суддя приймає взважене рішення по питанню порушеному, яке розглядається в суді.
Давайте нагадаємо нашим слухачам місце розташування центрів надання безоплатної вторинної правової допомоги і як туди можна звернутися.
Так, ну хотів би сказати, що регіональний центр знаходиться за адресою проспект Леніна, 77, 8 поверх.
Зателефонувати нам можна за телефоном 224 44 50. Ми розглядаємо питання щодо кримінальних справ в частині надання безоплатної вторинної правової допомоги. Якщо є скарги на діяльність місцевих центрів або на погляд когось неякісного надання правової допомоги адвокатами, то ви можете також до нас звертатися. Це компетенція регіонального центру. Перший Запорізький місцевий центр також знаходиться за адресою проспект Леніна, 77, телефон 764 60 77. Другий Запорізький місцевий центр, він знаходиться площа Профспілок, у будинку профспілок на першому поверсі. Туди можна зателефонувати за телефоном 239 07 07. Бердянський місцевий центр знаходиться у приміщенні санепідемслужби колишньої. Зателефонувати туди можна по телефону 489 43 489 42. І Мелітопольський місцевий центр, він знаходиться в центрі міста, він знаходиться напроти парку імені Богдана Хмельницького, недалеко там. Зателефонувати можна за телефоном 42 18 08 або 44 88 10. Також можливо звернутися не тільки за телефоном, не тільки особисто, а можливо звернутися до місцевих центрів і зв'язавшись з ними по електронній пошті. Також можливо по електронній пошті офіс Запоріжжя @legalaid.gov.ua звернутися до регіонального центру. Ви можете зайти на сайт регіонального центру, і там знаходиться повна інформація про діяльність як регіонального центру, так і місцевих центрів, яким чином можна зв'язатися. У нас існує рубрика «Задайте питання юристу», де на ваші питання, якщо можливо надати негайну відповідь, ми надамо негайно. Якщо ні, то у нас є там 5-10 днів для того, щоб ми розглянули порушене вам питання і направили вам відповідь на вашу електронну адресу. І з інших питань можливо звернутися також до місцевих центрів.
Це була програма «Відверто про головне», вироблена на державне замовлення. Гостями програми були директор регіонального центру надання безоплатної вторинної правової допомоги в Запорізькій області Павло Наливайко та адвокат Руслан Балковий. В студії працював Володимир Єгунов. Ефір забезпечила звукорежисер Лариса Конькова. До нових зустрічей.